Цільова риба — це боковий кивок карасик, але тут можуть бути і сазанчики, що угодно. Тому, як завжди, готові під всі випадки. Зараз бистренько вже ось наготовив всі речі. Зараз бистренько готуємося, обмундірування вдіваємо і виходимо на кригу. Все як зазвичай. Зараз бистренько одягаємо чоботи, піддупник, наколінники, профмонтаж. І виходимо на льод, далі вже все по порядку показуємо. Ловити будемо. Десь вже перві люди вийшли, воно два чоловіка вже там шукають рибу з камерами, там вже якісь є люди. Коротше, виходимо на кригу. О, крига, звісно. Скользко, це капець, блін. Ну, обов'язково чоботки по стандарту. Я цього разу, в минулий раз протестував отакі ось вікінг шипи. Дуже класно себе зарекомендували, тому обов'язково будемо з ними. Зараз побачите. Зараз бачите, слизько капець. Кросовки назад в чохольчик. І тепер дивіться, наскільки безпечніше. Хоп! От вам ситуація. Оце топчик. Наколіннички. І погнали. Буквально 2 хвилинки і ви готові. Але без цих аксесуарів на льот нема чого виходить. На коліна десь став, щось насадку поміняв, половив, стульчик потім достав і погнали. Піддупник одягаємо і йдемо шукати рибу нашу.
Глибиною.
Так, в першу чергу знаходимо рибку камерою, а потім починаємо ловити.
Пробувати ловити її. Тільки що один проплив.
Дно чисте. Здесь рибы нет.
Дивись, ось карась.
О, дивіться, карасики є. А це не карась якась.
Це не камінь. А оце хорошо, що тут камінь. Ось бачиш, якась аномалія.
Угу. Ну, два, ось раз карась.
Ось ось стоїть.
Там ще один десь був.
Воно далі, там ще один далі, отам стоїть, пливе тільки що.
Ага, да-да-да. Так, ну що, любі друзі, рибку ми плюс-мінус знайшли. Остається лише пробувати. Достаємо отакий у нас бортовий чохольчик. Профмонтаж. Тут у нас... Добрий ранок. Тут у нас, дивіться, цілий комплект вудок на всі випадки. І на сазана, і на карася.
І на окуня. Беремо на карася. Тут у мене 0,13 жилка. Невеличка мармишечка, все як положено. Достаємо нашого мотилька. Така мармишниця. Чіпляємо і, в принципі, зараз будемо пробувати. Три з лунки достаємо, відкидаємо і починаємо рибалочку. Все, мотиліка наділи і ловимо. Іди сюди.
Настоящий.
Диви.
А, ух.
Це капець. Це не ок, не карась, блін, це окунь.
Зараз. Зараз клюне тобі.
А я думав, то карась. Ну, не настоячка, якраз підкинув, поняв? І поки камеру настраював, він хоп і взяв.
Ага.
Так, все.
Ліво.
Тепер за карасем. На що нам? Ми ж на карася приїхали, правильно? Достаємо наш стульчик. Будемо мучити ноги. Хоп. Так, разок клац. О. Була покльовочка. Продер. Не засікся. Паразит, воно добере. Це якась мілюзга. От бляха. То окунь, то йорш. Що це за? Ну.
Та він ще, по-моєму, червону книгу занесений. Перша риба йорш.
Диви.
Такий самий?
Та що такое, блін? Вони що, блін, здуріли чи що?
Одного тільки взяв, а то не брав і все.
Да.
Ну, йорш.
Сьогодні, блін, по йоршам у нас.
Це піздець. Такий п'ятий, блін. Четвертий, четвертий.
Поміняй лунку. Карась. Карась. Є.
О, нарешті. <laughs> Це добре.
Перший Карасенко.
Після єршів перший Карасенко, да?
Йорш, а потім і карась.
Отлично. Угу. Угу. Ух ти ж, блін. О, та ти шо? Ви подивіться, який карасєвич. Прямо в кльов, блін.
Ага, конечно, супер.
Клас, оце розмір. Непоганий.
Ага.
Такий десь на кілушечку, блін. Мінімум, мінімум.
Кілошечку, майже кілошечку.
И
Ну, такий, ну, грам
сейчас сразу
до пів кіло десь.
сразу в коментарях: який кілограм, який кілограм?
Грам 4.
Максимум 200 грам, блін. Після карасів, ой, після окунів і єршів нарешті клюнув перший карасик. Мормишка, звісно, вже мене туповата. Щось, наверное, та туповата вже мотиля нарве, бля. Да. Наверно, поміняю, щоб не було осечок у нас. Це така штука, блін, не так часто ті карасі клюють. Краще швиденько потратить хвилину часу, перев'язати. Де в мене мої мормишки? До речі, полотенечко треба взяти. Це вже на стірки. Взяв друге. Так, ось у мене така сумочка. Вже показував, тут у мене балансирчики всі. Мотильниця, жилка запасна, отака ось Вікінг зимова. Хорошо себе показала. Тому зараз бистренько беремо нову мармишку і перев'язуємося. Мармишечку поміняли, мотилька поміняли і продовжуємо. Поки активність карася є, треба його. Блін, це крига.
Все дуже просто. На дно опустили, до дна коснулися, чуть-чуть підмотали і підняли, опустили. Мотиль грає і приманює нашого карасика. Ждем наступних клювак. О, пішла двіжуха. Андрюха ще одного карася завалив.
Дивіться, друзі, який красавчик.
Та ти що?
Суперовий.
Починаємо. Ой-ой-ой. Починаємо бомбить карасів.
Є карасик.
Таке щось мале, бля.
Йорш.
А, ні, карась.
Ну, хороший чоловік.
О-хо-хо-хо, дивіться, який карасевич.
Карасик.
Невеличкий. Але єсть, єсть.
Да, есть карасик, есть.
Я його ждав, ждав, а він єсть.
Так і дождався.
Що значить нова мормишка гостренька? Хоп.
Вітаю.
І єсть. Дякуємо, дякуємо. Ну що, плюс-мінус рибку знайшли. Осталось,
Щоб вона не перестала клювати.
да, закріпити результат. Це, конечно, <laughs> самий малий, наверное, який я ловив в цьому году, бля. О, диви який лопатий, блін.
Красавчик.
Та ти що? Пішла жара, ти бач, нашли хороші лунки, блін. І пішла роздача карася.
Дивіться, друзі, який.
Та ти що, один за одним. І саме по черзі, ти поняв?
Супер. Здоровий, його черга, да.
Дивіться. Та ти що, дивіться, що робиться.
Ух. Супер.
Клас. Ждем наших карасів.
Хороший, підняв кивок, так ух, карась хороший.
Що, опять?
Оце впирається, йолки-палки. Диви, який карасямба.
Та ти що, диви. Оце він, блін.
Ох ти ж. Ти глянь, який красавчик.
То це лунка в тебе золота, блін.
Золота лунка в мене. Поки що.
Це капець, блін.
Гляньте, друзі, які карасі. Пів кілограма точно.
Клас.
Пів кілограма.
Да, це півкілошка, блін, може бути железна, блін.
Точно, а може і більше.
Єсть. Що? Іди сюди. Крохопулечки в мене клюють. <laughs> Клас, дивіться якісь.
Це солодкий клює. Це ці сковорідочні.
Прийдеться жарить, блін.
Це жарить, точно.
<laughs> Оп. Давай. Добавимо трошки мотилька і закидаємо далі. Але клюють разні, тут аби які, хоч якісь клювали, да?
Що ти кажеш?
Кажу, клюють разні, тут якби хоч якісь клювали.
Разнообразие.
І то добре.
Угу.
Та ні, нема тут трьох. Та вітер оттуда. Ти якраз закриваєш. Тебе ще <laughs> нормально кивок стоїть. У мене взагалі воно, блін, парашут. Поставимо, любі друзі, санки, щоб вітер не так дув на кивок наш. Оп. Давай. Оп. А, продер. Це капець. Есть. Есть. О. Карасєвичі. Оце ми місцяк знайшли класний. Просто капець.
Будемо якось щось десь містити.
Клює.
Люди їдуть. Бо там люди їдуть.
Нарешті ми за цю кригу нормально потрапили на карася.
Я
Але вітер такий дує, що, звісно, не сильно комфортно. Але що поробиш? Головне, щоб правильна одежа була. Коли правильна одежа, то можна рибачити без проблем.
Відпочить на любу.
О!
Хороший. Хороший, здоров'я. Ну, як ти мене зачепив.
А.
Ти в мене тут близько, ти мене зачепив. Ну що, вітаю.
Оп-оп-оп-оп. Да.
Ну, вже за час зловили піввідра карасів.
Ух і те канат, блін. А ну тяни. Карасєвич. От вам рибалка, дивіться, за одну годину вже, можна сказати, пів відра отаких карасів. От така рибалка, любі друзі. Нема, нема, а хоча з утра прийшли, а тут нічого людей не клювало, вони розстроєні, поїхали на другі місця шукати. А тут така роздача. Получається у нас. Поміняємо мотиліка і продовжимо. І мотильниця шикарна. На нозі завжди під рукою, нема ніяких. Не треба по карманам шукати кожен раз. Достав, відкрив, надійно все тримається, сама не відкривається. Клас. Все. Продовжуємо далі.
Розряду.
Єсть, придавив, бля. Гарно придавив.
Ігорьок знов тягне. Оп, оп, заходить.
Сюда.
Чиназес.
Есть.
Чиназес.
Клас.
Супер. Друзі, дивіться, ми вже.
Опа. О. Угу. Ай-яй-яй. Капець. Хороший був, блін. Зійшов, любі друзі, зійшов. На жаль, зійшов. А був хороший. Трошки перемістився, я десь метр від тих лунок, де я тих зловив. Але я думаю, що саме в цьому краю вся наша рибка і забилася. Бо мужики ловлять 5 метрів від нас, а у них риби нема. Карася нема, точніше. Іменно в цьому п'ятачку карасики наші і забилися. Тому шукаємо, облавлюємо цей п'ятачок. Тут буквально метр вліво, метр вправо і все. І нема смисла нікуди далі двигатися, рипатися. Ось в такому ми місці ловимо. Зараз іде відлига. Бачите, зараз плюсова температура, тому я думаю, така активність піднялася на карасика. Бачите, по 6 штучок зловили. Ну і в принципі, я вважаю, результат непоганий. Буквально за годинку ми натягали цих карасів. Буквально ось в цьому п'яточку. Ось тут, отут я в оцих лунках ловив, Андрюха там, тупо в цьому п'яточку. Бо все біля нас мужики, а в них нічого. Якось так. Ану, клюватиме. А ми отак швиденько накрили невеличку полянку. М'яско, салко свіженьке з прожилкою. Це свіжина, да? Та ти що? Зараз під чайочок і поки карасі зробили паузу, ми бистренько переобідаємо. І тоді ще, може, трошки підловимо. Тому продовжуємо нашу рибалочку.
О, нарешті проклюнула рибка.
Друзі, настоячий взяв.
Настоячий, бачите? Ух, який хороший, дивіться.
Ганяє.
Хороший карась, хорошенький.
Виходимо і.
Нарешті, блін, годинку не клювало взагалі, а тут, бачите, проклюнуло.
Не клював, не клював. Може бути, що це сазан.
Та ти що?
Хороший карась.
Дивіться, що робиться.
Може бути, що сазан. А ні, карась за жопу.
За жопу?
Жопу.
Ага.
А я
Але хороший, блін. Дивіться, хоп.
думав, що це сазанан такий.
І єсть. Клас.
Лапки такі.
Оце лапті в Андрюхи клюють. У мене поменше, але клюють, бачите. Піднявся сильний вітер. Розвернувся спиною, закрився, запечатався, коротше, і ловимо. Але бокові кивки просто отак ходором, аж удочки зносить, бля. Тому така, коротше, рибалка. Але головне, щоб клювало. Воно Андрюха тільки що два карася на стоячку клюнуло взагалі. Тому, в принципі, я ж говорю, головне, щоб клювало. Все, подивіться, як трясе боковий кивок. Це він ще стих. То взагалі так трясло, що аж, блін, непонятно. Але Андрюха тільки що два карася на стоячку реально клюнуло. Цікаво. Активність впала, але на стоячку чомусь бере. Я поки ж жду. А, йорш, бля. Та не йорш.
Ну давай сейчас сниму. А, вот.
Да. Це, наверное, буде последня, любі друзі, рибка. Ох і заглотнув, диви. І такий сильний вітер піднявся, будемо, наверное, закруглятися. Ой. Ох і йорші. Все. Отакий у нас загальний уловчик получився на двох. Я вважаю, результат дуже гарний, хоча основний улов майже відро ми зловили реально зранку за годину. Більше 2 годин просиділи, покльовок майже не було, але в ітогі отака ось у нас рибка вийшла. Клас. Зараз всього 11 година дня, але реально хочеться їхати вже додому, бо дуже сильний вітер, некомфортно сидіти. Ще, в принципі, закутатися воно не холодно, але кивки так ну, колихає, що навіть не видно покльовки. Може би, звісно, ще й посиділи, якби воно, звісно, клювало, але реально активність впала, тому не бачу смислу затриматися.
Кайфанули, половили, рибу зловили. Я вважаю, дуже таке удачне ми місто знайшли. Можна сказати, золоті лунки такі знайшли, бо біля нас хлопці ловили. Зранку ми прийшли, вони нічого не зловили, взагалі пішли. Потім ми сіли, знайшли рибу, почали її ловити, вони вже уїхали. Потім приїхали другі рибаки, вони за все время, один взагалі жодного не зловив карася, другий зловив, здається, два карася. Тому, люди, обов'язково шукайте рибу, ви її знайдете. І головне знайти рибу і її надубасить. Бачите, буквально годинки хватило, щоб зловити класний улов. Тому, в принципі, ми заканчуємо сьогоднішню сесію. Дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть коментарі, що вас цікавить. Обов'язково відповідаю на всі коментарі. Не завжди сразу, але в ітогі відповідаю. Підписуйтесь на канал і зустрінемося на водоймах. Всім пока!